Житомирські рятувальники провели профілактичний рейд у селі Райки Бердичівського району. Метою такого заходу було запобігання виникненню пожеж в природних екосистемах, а також заборона спалювання сухої рослинності.
Якщо ви побачите, якщо буде десь пожежа, куди ви будете дзвонити?
101.
101, да?
Да.
Якщо ви побачите, що сусід випалює суху рослинність, куди ви будете дзвонити?
Тікати Сільську раду казати.
Будете?
Тому що зараз слова не можна сказати, що обізвеся, то ще
Ну, а вам приємно дихати цим повітрям таким? Вам приємно?
чи що в хату, та й все.
Профілактичні рейди виконуються майже щодня. Наші працівники розповідаємо про пожежну безпеку, розповідаємо про безпеку в побуті, безпеку на водоймі, про заборону випалювання сухої рослинності, так як зараз пожежонебезпечний період. Реагують по-різному. На початку реагували дуже негативно, але зараз вже з використанням вже другий рік люди більш обізнані, тому що ми використовуємо засоби масової інформації для інформування населення. Люди знають, люди кажуть, що так, винні, більше порушувати не буде, бо вони думають, що їх не стосується, вони все знають, але вони продовжують випалювати, тому що так робили їхні бабусі, їхні батьки, але закон для всіх закон.
З початку року на території Бердичівського району виникло 74 пожежі. Для їх запобігання вже рік рятувальники використовують сучасні безпілотники.
Набагато легше, ти все бачиш, менше рухаєшся, ти бачиш певний об'єкт, доповідаєш про цей об'єкт, робиш обліт по колу, більше надає тобі інформації за менший проміжок часу. Да, при виявленні, да, задимлення, да, або вогню ми направляємо туди патрульний автомобіль для з'ясовування обставин. Якщо там вже пожежа, то ми викликаємо аварійно-рятувальні підрозділи. Якщо там просто випалювання сухої рослинності, ми проводимо бесіду або притягаємо до адміністративної відповідальності за статтями 77/1 або 77, або 175 порушення вимог правил пожежної безпеки.
Також і цього разу під час профілактичного рейду рятувальники скористалися дроном.
Але під час рейду паліїв не було виявлено. Це свідчить про те, що населення більш вже обізнане, тому це радує, так як тут поблизу знаходиться ліс, а зараз пожежонебезпечний період, то це дійсно гарний показник.
Іванка Сивак, Олег Ціпоренко уцентріподій С-ТВ.